Шановні друзі, вітаю, з вами Viktor Halasiuk. Ви знаєте, що я люблю з вами ділитись гарними новинами і знаходити те, що відбувається правильно в українській економіці, те, що нас робить сильнішими навіть під час війни. Але, на жаль, сьогодні у мене доволі тривожна новина про нашу економіку. Найбільше гірничо-металургійне підприємство України ArcelorMittal Kryvyi Rih розглядає можливість виходу з України. Розповім вам, чому це сталося, що це означає і як це можна виправити. А ви, будь ласка, поки підпишіться на мій канал і прокоментуйте це відео. Так от, акціонерне товариство ArcelorMittal Kryvyi Rih – це найбільший металургійний комбінат України. І він опинився в критичному фінансовому становищі, тому що підприємство вже 4 роки поспіль працює в збиток. І зараз мова йде не про розвиток, не про зелену модернізацію, а взагалі про те, щоб підприємству вижити, не зупинити діяльність і не вийти з України. Генеральний директор компанії Мауро Лангобардо наголосив, що ми оптимізували все, що могли, але без системного рішення з боку держави, зокрема щодо енергетичних тарифів, ми не зможемо продовжувати роботу. Наше завдання зараз не заробити більше, а хоча б не втрачати. А за останні роки підприємство втратило доволі багато грошей. Насправді, за 3 попередні роки для того, щоб зберегти роботу цього гіганта металургійного, група ArcelorMittal була змушена профінансувати український підрозділ на більш ніж мільярд доларів США. І 650 мільйонів доларів в перший рік повномасштабного вторгнення, і потім знов доволі суттєві суми. На фоні підвищення цін на електроенергію, що і стало, в принципі, такою фундаментальною причиною загострення ситуації в цьому році, частка витрат на електроенергію в ціні продукції ArcelorMittal зросла надзвичайно сильно, і підприємство просто не може це переварити. Якщо ще в 2021 році частка електроенергії була 7%, то в 2025 році зараз вона підскочила до 20%. І така динаміка робить виробництво сталі, залізорудного концентрату просто економічно нежиттєздатним. Ми не просимо якихось пільг чи субсидій, каже Лангобардо. Ми просимо лише можливості працювати в умовах справедливої конкурентної ціни на енергію і закликаємо уряд ухвалити рішення і взагалі зберегти один з ключових секторів економіки України.
каже генеральний директор комбінату. Протягом майже всього першого півріччя ціни на електроенергію в Україні були найвищими в Європі, зазначають експерти, а в липні вони додатково зросли. З урахуванням вартості і транспортування і розподілу ціна за мегаватт склала практично 150 доларів. В Європі це десь там відсотків на 40 нижче, а у Франції взагалі ціна мегаватта близько 40 доларів. За даними ArcelorMittal, лише за перші 5 місяців 2025 року чистий збиток підприємства сягнув 3,8 мільярда гривень. За даними генерального директора, для того, щоб підтримувати роботу металургійного гіганта в Україні, потрібно щонайменше 150 мільйонів доларів вливань грошових на рік. Тобто материнська компанія має виділяти по 150 мільйонів доларів в рік для того, щоб просто зберегти ArcelorMittal Kryvyi Rih. І ми з вами розуміємо, що це дуже великі гроші, і це не може тривати роками. Якщо уряд не вплине, каже Лангобарда, 25-й рік знову стане збитковим. І ми, можливо, переглянемо взагалі своє майбутнє в Україні, підкреслює він. Як на мене, ця новина, вона надзвичайно тривожна. Чому? Тому що це знакове підприємство. По-перше, індустрія знакова. Да? Металургія – це значна дуже складова промислової економіки країни. По-друге, вона знакова, тому що це закордонний інвестор, найбільший закордонний інвестор в Україну. Да? Ми з вами пам'ятаємо, що за мільярди доларів був куплений цей завод, і скільки тоді ще було вкладено. Це дуже серйозний маркер інвестиційного клімату України. Та? Взагалі економічний, соціальний вплив цього підприємства на країну, він дуже масштабний. Це підприємство, воно відчутно у масштабі не просто Кривого Рогу, да, де там значна частина економіки, якщо не половина економіки міста, то в масштабах країни це теж дуже, дуже серйозно. Чому? Тому що експортна виручка цього підприємства перевищує 1 мільярд 100 мільйонів доларів на рік, уявіть собі. Це при тому, що весь експорт України товарний, там 40 з невеличким мільярдів доларів на рік. Якщо ми звідти викинемо з вами сировинний експорт, да, тобто, ну, я маю на увазі просто там зерно, ріпак, кукурудзу, руду і так далі, то там залишиться, ну, якщо мільярдів 15, то добре, і мільярд з гаком з них – це ArcelorMittal Kryvyi Rih.
Більш того, це підприємство дає роботу 20 тисяч людей. 20 тисяч людей. У 2021 році, до речі, це було, якщо не помиляюсь, 27 тисяч, та під 30 тисяч, зараз 20. Але що таке 20 тисяч робочих місць людей, які отримують гідну заробітну платню, родини забезпечені і так далі. Це величезний просто обсяг соціальної складової країни. Ну і я вже мовчу просто про обсяг податків, які підприємство сплачує. Тому що, як ви думаєте, скільки податків платить це підприємство на рік? Поставте просто на паузу і прокоментуйте, яка ваша гіпотеза, яка ваша здогадка. Я скажу вам, це підприємство платить сукупно в бюджети всіх рівнів по всіх податках майже 7 мільярдів гривень на рік. Да? Тобто втратити це підприємство – це просто неприпустимо. Да? Тому що я думаю, що якщо втратити його, то це ефект доміно, тому що дуже багато інших промислових заводів, які мають аналогічну проблему, вони просто не настільки вона може змасштабована, загострена і спресована в часі, як це зараз трапилося у Арселора, але це дуже маркерна історія. Тому, безумовно, я думаю, що уряду треба ургентно знаходити невідкладне рішення по цьому підприємству і по індустрії загалом. Це можуть бути якісь, скажімо, ну, особливий підхід до ціноутворення, да, тобто, тому що НКРЕКП впливає на ціноутворення, це не просто, це не чистий ринок. Тому треба робити або окремі оптові аукціони, да, з великим розміром лоту, з таким ціноутворенням, яке дозволить таким підприємствам отримувати електроенергію за конкурентною ціною. І, ну, знаєте, політика політикою, але в будь-якому разі це абсолютно нормально, коли громадяни і маленькі підприємства платять вищу ціну за електроенергію, а такі гіганти, для яких це визначальний фактор в їх бізнес-моделі, платять меншу ціну. Це нормальна диференціація умов. Я розумію, що ніхто з політиків не може вийти і сказати, що так треба робити, тому що одразу їх звинуватять, скажуть, так, це нерівні умови, ви великим хочете дати якусь фору і так далі. Але я вам хочу сказати як економіст, що саме так треба діяти. Більш того, в інших індустріях, якщо ми візьмемо, то там інші ключові фактори. Наприклад, ми беремо з вами айтішку. От що треба в айтішці? Так? Ну, дивіться, якщо, наприклад, це компанія, яка займається розробкою програмного забезпечення, то у них відсотків 80 собівартості – це заробітна платня. Тому що треба такій IT-компанії? Треба якомога менший податок на доходи фізичних осіб. Можна назвати Дія Сіті, це можна назвати ФОП, це можна назвати як завгодно, але якщо це там 5, 6, 7 5, 6, 7% податок, Індустрія це переварює, вона конкурентна. Якщо їм сказати, дивіться, ви будете працювати в рівних умовах з усіма іншими індустріями, не буде ФОПів спрощенки, не буде Дія Сіті, ви будете платити там ПДФО, ну, умовно, за військовим збором там 20 з чимось відсотків. Да? Що це буде означати? Що ці айтішні компанії підуть з України, вони підуть в чорну економіку, вони емігрують остаточно і просто не залишаться. Да? Це буде крихітна абсолютна індустрія, якщо ну, хтось буде просто наполягати на рівних умовах заради рівності умов. Тому що найвища цінність в економіці не ідеології, не міфи, не неоліберальні ці підходи, не рівні умови, да, не ілюзія вільного ринку, а ефективність досягнення поставлених цілей і задач. Якщо задача мати велику IT-індустрію, то її треба розгружати максимально від податків на заробітну платню. От це ключове для цієї індустрії. Але їх не турбує ціна на електроенергію, тому що вона в них крихітна в собівартості. А такі металургійні заводи, у яких це в собівартості 20%, 20% їх це турбує, це для них проблема там номер два, мабуть, що, да, після нестачі людей. Ну, тобто, розумієте, тому потрібен диференційований підхід. В кожній індустрії є свої визначальні фактори інвестиційного клімату. Інвестиційний клімат – це ніякі фейкові там рейтинги Doing Business, як грантові експерти неоліберальні переконували багато років, розповідали казки, якісь рейтинги, якісь там, значить, чиста імітація, да, там ліквідували там печатки обов'язкові чи щось, там трудові книжки, і бах, піднялась Україна в рейтингі Doing Business. Да, це фейк чистий, тому що нікому це не заважало. Ні ці трудові паперові книжки, ні ці печатки. Це приємні дрібнички такі, знаєте, але це не елементи інвестиційного клімату в жодному разі. От елементи інвестиційного клімату – це податки, це мита, це вартість кредитів, це, знову-таки, тарифи оці, енергетичні, транспортні, Укрзалізниця. От це дуже серйозні речі. Так? Правила державних закупівель, серйозна дуже історія. Що ще? Люди, освіта, дуже важливий фактор. І ще пару буквально таких факторів. Так от ми їх всі з вами перелічили практично. По ним треба системно працювати. Тому я думаю, що це дуже високий пріоритет для уряду вирішити зараз проблему ArcelorMittal, українських металургів і максимально використовувати підхід економічної інженерії до дизайну ринків, до створення інвестиційно привабливого клімату для таких великих заводів, які роблять велику виручку виробничу, які експортують і заробляють гроші, долари, євро, інші валюти приносять в Україну, які забезпечують десятки тисяч людей робочими місцями. Я думаю, що це суперпріоритетна задача, тому що на закордонних кредитах, грантах і допомозі країна не зможе жити достатньо довго і, я не кажу вже успішно. Для цього потрібно, щоб працювала власна економіка. Друзі, але це буде окрема тема нашого обговорення: дизайн ринків, економічна інженерія і вирішення таких задач, не коли ми вже з ними стикаємося і лобом вже вдаряємося, а превентивна на випередження, і це можна і треба робити. Шановні друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій канал, прокоментувати, що ви думаєте про цю проблему і про це, і про її можливе рішення. А також дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні. Це важливо. Дякую вам. До зустрічі.